Обід. На обід овочевий суп. В суп кидалась картопля, ось такими шматочками, морква, капуста, цибуля, в кінці варки петрушка і рослинна олія, зовсім трошки. Заправляла сіллю, перцем, різноманітними спеціями, які вам добре смакують, лавровий лист. Зверху рослинна олія. Вона добавлялася в самому-самому кінці, за дві-три хвилини варки цього супу. Смачного всім, хто обідає, зустрінемось на вечері.